Чи то на те Божа воля, чи така її доля. Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі овдівоньки, сидять собі, дожидають, пречистої дожидають. Дождалася. З Чигирину по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі острили та збирались на весілля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та й ранесенько сурми труби вигравали, у поход, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала, коня напувала до зірниці з криниці. Виносила зброю, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадувала на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережена, шита, тільки слави козацької сіделечко вкрито. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралася, щодень Божий сподівалася, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Минай літо, минай друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо. Везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник з Січі. За ним ідуть осаули та плачуть ідучи. Несуть пана осаули козацькою збрую.
Литий панцир порубаний, шаблю золотую і рушницю гаківницю, і три самопали. А на зброї козацька, як кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на ньому сіделечко хустиною вкрите. Ой, ой, хустино ж, хустиночко, мережена, шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите.